Ясне сонечко в кімнату зазира в віконечко. Дуже раді всі малята і плескають в долонечки. Вітаю вас, малята! Давайте пригадаємо, а яка ж зараз пора року? Так, вірно, весна. З кожним днем стає все тепліше, все яскравіше світить сонечко, а з-під землі проростає молода зелена травичка. Розквітають перші весняні квіти. Оживає уся природа. Всі вітають весну. Малята, а чи ви пам'ятаєте, як називається перша весняна квітка? Так, вірно, це підсніжник. Тож сьогодні на занятті з ліплення пропоную виготовити ось такий гарний підсніжник. Тож, діти, для нашої праці нам знадобиться аркуш зеленого кольорового паперу, дощечка, пластилін білого та зеленого кольору, а ще серветочка, щоб після праці витерти наші ручки. Тож для початку беремо пластилін білого кольору, відщіпуємо від нього три менші шматочки. Ось так. Беремо шматочок пластиліну, кладемо його на долоньку та розкочуємо у кульку. Ось така кулька у нас з вами вийшла. Отриману кульку трішки витягуємо у таку невеличку ковбаску. Так само робимо і з іншими шматочками. Ось так. Тепер беремо пластилін зеленого кольору і так само відщіпуємо від нього три менші шматочки. Теж розкочуємо їх у кульки. Ось так. Тепер наші кульки розкочуємо у довгі тоненькі ковбаски прямими рухами вперед-назад на нашій дощечці.
Ось так у нас з вами має вийти. Тепер беремо найдовшу нашу зелену ковбаску, прикладаємо до нашого аркушу паперу і починаємо її вказівним пальчиком притискати. А зверху трішки заокруглюємо. Це буде стовбур нашої квіточки. Тепер беремо меншу ковбаску, прикладаємо до кінчика нашого стовбуру. Ось так і гарненько притискаємо. Це буде листочок. І робимо з вами з іншої сторони так само другий листочок. Тепер беремо нашу продовгувату білу кульку і прикладаємо її до нашого стовбура квіточки. Гарненько, гарненько притискаємо. Знову беремо шматочок і прикладаємо з однієї сторони. І так само притискаємо. І з іншої. Малята, погляньте, яка гарна квіточка у нас з вами вийшла. А давайте пригадаємо, що ж це за квіточка? Так, це перша весняна квітка, яка називається підсніжник. А давайте ж пригадаємо, з чого ми її виготовляли. Так, з пластиліну зеленого та білого кольору. Молодці, гарно попрацювали. А мені вже наразі час. Тож, малята, до побачення та до нових зустрічей!